Пер... Що це було? Чому він не, хот... не хотів перемикатися? Зараз не зрозуміло. Просто тавер не хотів перемикатися, з кріпа він мене шотнув, ви уявляєте? Всім... <clears throat> Всім hello, всім здороу, ось він, ось він, опа, щойно з душу. Кому цікаво, кому фотки, пишіть в коментарях. Так, а, ой-ой, напікали пуджа. Зараз буду вам таку секретну імбіщу показувати. Мед... У... Е. Мед... Так, давайте, мед... Хай мене контрпікають, хлопчики. Це медуза в хардлайн, зараз побачите. Ще. Ну ось, дивіться. Ось з моменту, як я почав грати на медузі трійки. чотири віна в ряд. шістдесят шість відсотків перемог. Ні, ну це бустер? Ви не пишіть. Це знову ж таки в коментарях, ну це просто буст. Дивіться, і зараз останній пік, вони беруть антимага, правильно розумію? Антимаг в бані, ну єдиний герой, який реально щось може зробити медузі, це антимаг, все. Інші це абсолютно не проблема. І я думаю, він зараз якогось нюкса там, можливо, візьме. Ну, нюкс також неприємний. Задумався за Сларк. Блін, Сларк неприємний, насправді. Сларку завжди хочеться діфузик взяти, тому грань ми беремо на сповільнення, що мене можна сповільнити. Дуже багато вам економить грошей, по-перше, тому що тапок не потрібно брати, по-друге, вас не можна сповільнити, таким, так ось, наприклад, лічу, віверні, там, койлами ес ефу. Супер корисна грань, але якщо вас нічим сповільнювати, то можна і не брати. Медуза, троєчка. Ой-ой-ой, п'ять перемог поспіль, як медуза, sorry. Sorry, пацани. Обманув не чотири, п'ять перемог поспіль. Як ви думаєте, достатньо кежуально з тангусиками? Мені здається, ще смаколик. Ладно, це joke. Це joke. Так, і відразу хотілося б вам нагадати підписуватись на Твіч канал, на Телеграм канал. Цим ви дуже мені сильно допомагаєте. І плюс у нас в неділю пройде розіграш. Хто хоче отримати аркану, чи там може якісь ще іморталочки будуть, то всіх запрошую. На сім годин буде стрім. Розіграш буде, я не знаю, десь годин вісім, дев'ять, десять. Не знаю, але ось плюс-мінус так. Тому заходьте, всім буду радий. Ну, як зазвичай, розіграш буде підставний. Тому ви в цілому набагато не розраховуйте. Аркана на фантомочку. Плюс ще можна шеврончик буде отримати за донатик на збір. Тому, я думаю, доволі непогано буде времяпроводження. Отже, з нестандартного, що ви тут побачите? Перше, це нулік. Я думаю, поки що ви сидите і думаєте, ну, що тут нестандартного, нулік та й нулік. Апнуті стіки. Знову ж таки, читаю ваші думки, ви думаєте, ну що тут нестандартно, стіки та й стіки. Але потім залітає Soul Ring. Soul Ring на медузу насправді дуже приємна штука. Так, поки що кріпчики ідеально ластхітяться. Ай-яй-яй-яй-яй, як же ви заластхітились, кріпчики. Під Сларка не можна підставлятись, під Сларка підставлятись не можна взагалі. Тому я думаю, візьму собі піку. Не страшно. Ого!
Добре. О, Пуджара, Пуджара, хорош, хорош, Пуджара. Далі в мене буде Soul Ring. Ого. Сларка, ти в курсі? Сларка, ти в курсі, що тут якби... Так, секундочку. Секундочку, секундочку, на Сларки. Він трошки спритності наївся, тому... Опа! Ай-яй-яй, просто в нього потрібно було закинути. Далі ми йдемо в Атосік. І після Атосіку відразу в Глейпнірчик. Що Сларк такий агресор? Хорошо. Ось вам і Soul Ring. Ось вам і Soul Ring. На ну лінію насправді медуза супер приємно стоїть. Їй не потрібно взагалі гроші витрачати на реген ХП. Плюс їй тапок не потрібен, плюс дуже багато демеджу вкидує. Та, трошечки ти поспішив. А в нього дрімкуйла немає. А в нього немає дрімкуйла на пакі. Я взагалі не подивився. Я думав, ми зараз СФ вбиваємо, в нього дрімкуйла не було. І зараз просто камбекнув Сларка своїм, своєю ТПшкою класною. Тепер вони ще й випулюють. Пудж, пудж без ТПшки. Головне. Ого. Біжить. Біжить, біжить на Сларки. Ого. Ого! Ой, хорош! Ви бачили? Ви бачили цей хук? Отже, Атосік є. Далі я собі беру відразу Глейпнір. Так, двома скілами просто вифармлюємо пачки. Супер приємно. Беремо Глейпнір далі. І після Глейпніру Мьольнір. Ой-ой-ой. Да ні, ви мене не сповільните.
Пока. Бах. Братка. Просто неможливо сповільнить. Віверна приходить, Сларк там мене щось намагається сповільнити своїм Orb of Frost. Мені це без різниці. Це супер приємно. Далі я візьму піку, але конкретно в цій грі я візьму. В інших іграх я не беру піку, я далі брав би Каю Сашу. Візьмемо ультимейт на дев'ятому і на десятому обов'язково ми візьмемо талант, правий талант. Дивіться, дев'ятий рівень. Хто, що, що у нас там пак? О, хорош. Хорош на пуджі. Ого. Куди воно летить на Сларкі? Ого. Куди воно на Сларкі летить? Ой, ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Так, все нормально. Ліча стягнув, Сларка, Сларку не фіданув. Все круто. Пуджа вже достатньо грошей на Blink Dagger. Майже. Ого. Ого. Жорстко. Він з дифузами думав, мене зараз сповільнить і вбить. Ой-ой. Стривайте, а в мене мани немає. Стривайте, немає мани. чотири секунди, чотири секунди. Ой, йопа. Да відпускай ультимейт. Супер, бачите, мене почали... Не можуть вбити. Не можуть вбити біднягу. Діфуз мене взагалі не контролить. Звичайно, те, що ману випалює, це неприємно. І далі викачуємо плюсани. Нам наш перший скіл зараз взагалі не потрібен. Так, відразу шардик візьму. Шард дуже мені сильно з маною допоможе під час файту. Ой-ой. Далі викачуємо плюсани. Ультимейт ми не максим взагалі.
Хорошо. Що там ще? О. Кунку там вбили. Ну все. Ультимейт ми не максимум, ми його в одиничку качаємо і далі качаємо плюсани. Коли закінчаться плюсани, качаємо вже ультимейт. І коли вже немає нічого вкачувати, ми беремо з вами стріли. Шар дуже корисна штука. В файті просто іноді в моменті відновлює вам ману і вас, вас за це не наказують, вас за це не вбивають. Тому шар ми беремо завжди. Так, плюсик. Ого. Дайте трошки контролю. Бабах. Трошечки контролю. Секундочку, стоять. Дай в мене, дай в мене перший скіл на лічі. Перший скіл в мене на лічі дай і завмри. Бах. Шаленство. Імба чи не імба? Ну, мені здається, трошки імбой пахне. Чуть-чуть, чуть-чуть. Опа. Куночка, ну тут надо вмирать. Ні, не надо. А він, по-моєму, зараз здохне. О-о-о-о-о. Ні, ну там, по-моєму, застелився ультимейт як потрібно. Там ультимейт апаратика застелився. Ні, ну ви, ви мені скажіть, це імба чи не імба? Ладно, давайте в цих спробуємо. Ви, ви мені скажіть, ну це імба чи не імба, Медуза, блін?
Да.
Ну ви почули, правильно? Ви, ви все почули. Найкращий айтем це, звичайно, оця займиста печать з другого тіра, але якщо немає, то можна що завгодно брати з зачаруванням на ману. Знову ж таки, ви мене зараз запитаєте, ти ж розказував, що потрібно брати пі- піку проти Сларка, але Сларк нічого мені взагалі не робить. Ну, він на мене, якщо на мене нападає, він мене не пробиває, просто не встигає пробити. О, тут бере мінус три секунди від змійки. Ну, просто не встигаємо пробити. В файтах він мене не контролить. На, на. А ну, отакого вам. Отакого вам раважечку. Отакої вам раважечки.
Все, всім пока. А навіщо я, до речі, це зробив, я не знаю. Не знаю, не запитуйте, не запитуйте, не запитуйте, навіщо я це зробив. Я щось... Ну, нікого немає. Я просто по всім попав третім скілом. Зараз влечу. Кайф, кайф буде. О, дивіться, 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 куночка. Не став там? О, він там став! <laughs> Він там ТПшечка і став. Ай ти малий. А ні, не ставав там ТПшечка, я просто попав. Ну, по-моєму, прочитано. От тепер точно, от тепер точно піку я беру. Без піки складно. Гуля б'є, ми всі дивимось просто. Так, вони все повіддавали. Все повіддавали. Трошки вилетів. Друж... Трошечки вилетів. Тут уже гуля від'їжджає. Трошки гуля від'їжджає. Від'їжджають і наші. Він мене просто тикнув з ультимейт і здох. Нате, трошечки равагу вам. Зараз ще равага буде, ще одна. Ще одна равага. Ой, хорошо. Ой, хорошо, ой, хорошо, хорошо. Ну, СФчик. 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 Ладно, ультимейт прокачуємо. Відразу кричим, відразу крик. Лютий. Секундочку. Секундочку, до мене тут пристали. Оп, плюс триста мани. Soul Ring. Soul Ring на базі. Баф, ультракіл. Гулька. Рампагу не даєм. Як мужик. Точніше даєм. Ну все, отака ось гра вийшла. Взагалі щось вони АФК стали. Наступна каточка на медузочки. Головне, щоб антимага не пікала.
Отже. А тепер мене жетончики закінчились, на мід мене запускають. Ну так я не хочу на мід. На мід щось я не дуже. О, ну слухайте, тут ідеальна гра для медузи. Ідеальна. Буду грати точно так, як на хардлайні, але на міді, на міду я не грав. Проти Ембера буде неприємно, тому що він буде доджити мою змійку. Хоча з іншого боку, якщо я тут буду збиратись через магію, о, я просто нічого не зможу зробити. Тому я чесно навіть не знаю, що брати. Можливо, Мідас взяти. Soul Ring тут точно буде зайвий. Чому мені мід випав? Але хочеться пограти на мідузі. І не хочеться грати в міду. О, нормально. Натискаються фістики. Ого! І все ж таки Blightstone візьму. Тепер... Що це було? Чому він не, хот... не хотів перемикатися? Зараз не зрозуміло. Просто тавер не хотів перемикатися, з кріпа він мене шотнув, ви уявляєте? Жесть, все, програв. Ні, я, я не буду тут грати через магічну, я буду грати через фізміду, я йому дві руни віддаю. Це жесть. Це жесть. Просто один move, один тупейший просто move програв мені гру. Зараз він мене буде фістами просто пробивати. Ну, у нього там ще бутилка повна, він зараз просто зарефілиться. А, так він мене зараз ще об'є. Що по рунки у нас? Ну, рунка, конечно ж, в топі. Рунка в топі. Ну, хаста, давай, погнав за мною. Стривайте, а що це? А що? Я собі фласку купив. Я собі купив фласку. Це що таке? Це вообще що таке? Біжить, біжить уже на Ембері. ДК buyback, ДК buyback. Він тут бігає. Що він тут бігає? Що ти тут ходиш? Просто back, да і все. Нічого, я качаюсь. Я качаюсь, все нормально. О, регеночка. Добре, оце, оце потрібна штука. Оця штука потрібна.
Окей. Та що це таке? Що це? Що відбувається? Хорошо, Магнус, як же ти. Як же ти шквариш на своєму Магнусі? Як же він жарить на своєму Магнусі? Все, у мене. Ну, регенка мене тут, ви бачили, як засейвила? Просто регенка ідеально залетіла. Куди воно біжить на Ембері? Відчепись. Просто відчепись. Ну далі беру аганім. Так, далі. Вардік я собі, напевно, ще б один поставив. Поки що по фарму у мене не так все й погано. Ого. На жаль, Ембера не вбили. Ого, Магнус, як же. Магнус реально хорош.
That was unreal.
Магнус вмер.
That was unreal.
Блін, ну я дуже довго жив. Нереально довго жив. Просто нереально. О, Марс вмер. Ембер. Ембер здох. Ну ви бачите? Ну, Медуза це просто нереально пробити. Єдине, якщо проти вас грає антимаг. Єдине, якщо грає проти вас антимаг, це да. Це проблема.
That was unreal.
В інших випадках вас просто не можуть вбити. Та дай вже в нього Р П. Добрий день, Д К. Лілчіч на Д К. Реально якийсь Лілчіч на Д К. Байбек. А.
That was unreal.
Ладно, ні, ну ця гра з руї... проти руїнера, але я сам руїнер на мідовій медузі, я не люблю грати. Секундочку. Секундочку, секундочку. Та ні, ви мене не сповільните, на жаль. Да жесть!
Назад, назад, назад. Без Магнуса нічого не можемо. Просто по одному. Всі по одному зараз ідуть. Хоча Магнус Р П буде? Ні, Магнус Р П не буде. Ні, зараз не надо, не надо, не надо, не надо, не надо. Гліф прожму на пачечку. Ну куди ти летиш на лічі? Куди ти летиш? Гад, ти так я гліф на пачечку протис, щоб її ліч, кстати, зафармив. Пудж. Що ти робиш, Пудж? Ну тепер Пудж вмирає в соло. Віжен. Хорошо. Супер. Магнус дуже добре все робить. Так, і ще собі візьму Mage Slayer відразу. Mage Slayer, я думаю, тут супер зайде. У них дуже багато Magic Damage. Ember Magic Damage, Rubik, Lich, Mars. У них всі Magic Damage майже. Ні, ну це просто вічний контроль цього Рубіка. О, ну відчіпись. Ну ви подивіться, що вони роблять. Вони просто не дають мені вже спушити Т один. Заслужений. Це... Це нормально? Я вообще про... я просто стою в контролі. Все, в мене мани вже немає. Підходимо, підходимо. Жорстко. Це було реально жорстко. Якась звичайна, якась, знаєте, має в неї ці родзиночки, знаєте, коли ви берете магічний білд, не ес еф, наприклад, того самого. Такий, знаєте, звичайний білдочок. Ну, якщо не рахувати Mage Slayer, то білдочок реально звичайний. Бах. Трохи в спину їм зайшов. Жалко, що апарата не вбив, ну, то вже таке. Ну, напевно, Дейда. Я не знаю, що збирати. Батерфляй, Дейдалус, ось таке потрібно.
Так. Як мене цей спас Рубіка задовбав, ви навіть не уявляєте, він стільки часу просто контролить. Він ще й, ще й кадеш ти ще й за ганімом на Рубіка. О! Скільки можна? Добре, що він його хоч не взриває. Ого, Рубік.
That was unreal.
Да подавайте вже барак допушим. Я, я не можу. Поки Рубік здох. Ні, ну тут соло на Д К. дванадцятий рівень з Мідасиком. Немає контрпіка Медузі, все. Немає контрпіка, не, неможливо вбити. Ось і весь геймплей. Сподіваюсь, не по фіксі, сподіваюся, всі П Т С заберу. Всі П Т С. Драгонайт рапіру купив, боже. А, смурфінг, я не знаю. Що йому там ще влупить? Знаєте, мені неприємно навіть, коли такі проти мене грають, типу, фрішні П Т С. Ці П Т С і так би були фрішні, якби цей Д К грав. Не хочу, щоб такі взагалі попадали. Вони б, якщо що, програли навіть... Ну, не бачу. Вони програли навіть, якби і Д К грав, я впевнений в цьому. Ого. А ось вам і Д К з рапірочкою. О. Ти. Д К там в спину з момом. І рапіра, і розвалює. Ладно, можна було б ще погратися, але мені, ну, мені реально взагалі не подобається ця, ця гра. Тим, що Д К там не хоче грати.
Що там за ним бігають? А, вони ДК вбили. Ну. Вбили то і вбили. Easy катка, перша вообще з кайфом. Перша з супер кайфом. І друга якась така. Впевнена, але я її виграв, мені здається, чесно. Була переможна в будь-якому випадку. Я думаю, з ДК чи без ДК, тому. Хто не підписався на Телеграм, Твіч, підписуйтесь, буду дуже вдячний. ем ві пі, до речі. Всім подякував, всім пока. Па-да-да-да-да.